Ми повернулися. Програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Нагадую, представники Великолюбінського спиртового заводу заявляють про рейдерські атаки на їх підприємство. Кажуть, що є небезпека доведення підприємства до банкрутства. Чи це так? Ми говоримо в студії. Зараз з нами, нагадую, директор безпосередньо Великолюбінського місця провадження діяльності ДП «Укрспирт» Володимир Михайляк. Також з нами голова селища міського типу Великий Любінь Степан Буняк. І долучився до розмови експерт. Ми запросили керівника Асоціації роботодавців Львівщини Зеновія Бермеса, який, сподіваюсь, пояснить, що відбувається, на його експертну думку, і як цю ситуацію можна вирішити, і чи можна вирішити мирним шляхом. Пане Зеновій, до вас тепер буде запитання. Ми більш-менш ви чули, розкривали проблематику. Ваша думка з цього приводу?
Ну, насамперед мусимо говорити про організацію влади. Очевидно, влада в Україні, вона практично не займалася економікою, вона скоріше займалася вирішенням своїх проблем через економіку. І сьогодні настало питання про ефективність державного бізнесу, бо маємо справу з державними підприємствами, і нам дуже важливо, щоб кожне підприємство, яке державне, воно виконувало свою місію, воно створювало робочі місця, воно давало державі прибутки, тобто воно не може бути неефективним. Очевидно, організація цієї роботи, вона робилася не під територіальні інтереси, а під особисті інтереси влади. І я думаю, що настало питання про фактично децентралізацію. Ми дуже багато говоримо про конституційні зміни і про потреби впливу місцевої влади. Очевидно, область і вправі говорити про те, щоб той державний бізнес, який розташований на її території, він впливав, скажімо, щоб влада могла впливати на організацію цього бізнесу, бо вона найбільше зацікавлена, податки мали йти на цю територію. І я думаю, що ми до того питання маємо подивитися ширше і гостріше. З одного боку, в цьому питанні, очевидно, має бути відчутна роль місцевої влади, це в першу чергу обласної адміністрації. Друге питання, треба різко поставити питання перед міністерством про те, що сьогодні не повинно бути перешкоди саме таким способом через заміну керівників, про створення якихось штучних бар'єрів для того, щоб підприємство можна було зупинити. А сьогодні для нас важливо усувати всі перешкоди, які стосуються того, що ми втратимо можливість діяльності такого підприємства. Це виявилося в такий суспільний супротив. І я думаю, що громадська рада, яку я так само очолюю, вона так само готова долучитися до цієї проблеми.
Гаразд, ви вже в перерві говорили про те, скільки на Львівщині спиртових заводів і як загалом робота усіх проходить? Чи ви ситуацію вивчаєте?
Ну, на Львівщині два заводи зараз не працюють, це Угерський і Гніздичів, а ті так працюють, скажімо, трошки працюють, трошки не працюють. Але Великолюбінський завод весь період часу з 97-му році працює згідно так, як воно повинно бути. Ми працюємо, ми зупинялися тільки літом на місяць часу на ремонт. Я вам хочу сказати декілька цифр. От за квітень і травень місяць ми відвантажили спирту більше як на 7 мільйонів гривень. І крім зарплати ми не отримали ні одного рубля. Ми не отримали ні на спецодяг, ні на миючі засоби, ні на оновлення виробництва. Це ж абсолютно в Києві ці питання нікого не цікавлять. Вони думають, що з цього заводу можна вижимати все. Ну він ж заводу більше 100 років. Я розумію, треба ж на оновлення основних засобів гроші. А де діваються гроші? То тепер кажуть, що одна влада забрала, тепер приходить друга влада. В принципі, ті ж самі дії, тільки міняються дієві особи.
Гаразд. Селищний голова, ви думку висловили про те, що збанкрутувати і приватизувати. Як, на вашу думку, має відбуватися цей сценарій? Яким чином хочуть діяти з процедурою банкрутства?
Ну, <clears throat> перше, це є позбавити підприємство сировини. Друге, позбавити підприємство основного замовника. І, відповідно, це є така продукція, з яким не вийдеш на вільний ринок. Тобто це є виробництво, яке жорстко контролюється державою. І якщо не буде оцих двох факторів, не буде сировини і не буде ринку збуту, підприємство, само собою, перестане існувати як галузеве і виробництво.
Гаразд, пізніше з ним що будуть робити?
Пізніше, напевно, приватизовувати, я думаю.
Або порізати на металолом.
Або порізати на металолом, так як
От я хоч
Це вигідно <laughs>
сталося.
Так як порізали цукрові заводи.
буде?
Так.
ну, дуже багато сценаріїв було саме в такому порядку, коли було вигідно зупинити підприємство, а те обладнання, можливо, яке цінне, за безцінь продати, різниця в кишеню. Чорні схеми приватизації – це те найгірше, що ми допустили. І сьогодні на Львівщині щезло дуже багато бізнесу, яке б могло прославляти Львівщину. Ну і я все ж таки вернуся до ефективності державного управління. Держави дуже багато робилося, щоб висосати останню краплю крові з державного бізнесу. Тобто не дати йому розвиватися, не давати можливості отримувати прибуток. Я думаю, ставлячи розмови про вдосконалення податкового законодавства, в першу чергу треба думати, а чим державні підприємства гірші, ніж приватні? Йому ж так само треба отримувати прибуток, використовувати багато коштів для того, щоб бути конкурентноздатним, щоб випускати і продукцію, яка може бути конкурентною по ціні. А для цього треба зменшувати енергозатратність, матеріалозатратність. Це все гроші і дуже великі гроші.
Я би ще хотів додати, що Я там у попередній частині говорив тільки про доходи місцевого бюджету, я мав на увазі Великолюбінської місцевої селищної ради, але з тих коштів, які сплачуються з податків доходів фізичних осіб, то частка селищного бюджету є тільки 25%.
Кажіть.
25% є районного, 50% є обласного, відповідно до бюджетного кодексу. І тому обласна державна адміністрація, обласна рада, районна адміністрація, районна рада є також абсолютно зацікавлені у тому, щоб працювало кожне підприємство, не тільки Великолюбінський спиртзавод, а кожне підприємство, тому що там кожен місцевий бюджет, селищний, районний і обласний, вони мають свою частку, який безпосередньо впливає на соціальний стан області, району, селища.
Дякую. Журналістика досліджувала вашу тему, сказала, що зараз такі ротації на багатьох підприємствах Львівщини, директорів, зокрема, відбуваються. Чи, пане Зиновій, вам щось відомо і чи є приклади інших?
На превеликий жаль, такі факти мають місце. І цього би не мало бути, бо питання діяльності бізнесу – це питання фаховості, питання ефективності, і мова йде про наповнення бюджету тих грошей, які сьогодні не мають місцеві бюджети. Отже, влада мала би втручатися лише в ті випадки, коли підприємство діє неефективно, коли перестає функціонувати виробництво, а в цьому випадку, коли підприємство діє в межах закону України про виробництво, обіг і реалізацію спирту етилового, там довга назва цього закону, цей закон жорстко регламентує кожен крок просування цього товару, тобто це державна монополія, і тут просто це надзвичайно вигідно державі. Держава отримує практично весь прибуток, який йде від кінцевого результату продукції. Тому керівництво області навпаки має бути зацікавлено, щоб люди, які очолюють ці підприємства, вони були фаховими і щоб вони не звужували виробництво, а навпаки розширювали його.
Я ще хотів би додати наступне, що, наприклад, заробітна плата на державному підприємстві – це є абсолютно легальна стаття. Тобто це є, якщо порівняти, наприклад, середню заробітну плату державного спиртзаводу і приватних компаній, ну то побачимо разючу різницю.
Угу.
Я це кажу не голослівно, а просто вивчаю статистику і по Городоцькому району, і по Львівській області, де є компанії, які мають не 120 працівників, а 500, і в них середня заробітна плата на рівні мінімальної, і державне підприємство, яке має 126 працівників, і де середня заробітна плата 3800 гривень.
Угу.
От. Тобто це є, а від величини заробітної плати це податок з доходів фізичних осіб, це є основна стаття доходів місцевих бюджетів.
Зараз, зараз. Добре, дякую, пане Володимире.
Я ще хочу сказати, що таким шляхом, як вони працюють в Любині, значить, це поміняли керівників на Боруцькому спиртзаводу, на Воютичах, На Борук Воютичі Рава-Руська. І коли приїжджає заступник керівника ДП «Укрспирт» з юридичних питань, і він заявляє, хто не байдужий, хай зайде в інтернет і подивиться, каже: «Почему меня не пускають на мой завод?» Пане Панков, так я ж не знав, що приватизований Великолюбінський спиртзавод. Якщо він приватизований, тоді я сам напишу заяву.
Знаєте, в нас ще цьому заводу, цьому підприємству є з довгою історією, понад столітньою, і є такі династії просто сімейні, де є люди в третьому, четвертому поколінні працюють на цих підприємствах. Все, що це є створено там, це є створено жителями Великого Любіня. І тому вони дійсно відносяться до того підприємства як до свого, тому що там працював дідусь, бабуся, батько, мати, брат, сестра. Вони працюють. Це їхнє. Все, що там є створено, це є створено їхніми руками.
Я так розумію, працівники зараз активізувались.
Не тільки працівники, активізувалося все селище, тому що вони переживають за їхні робочі місця, де будуть працювати діти, де будуть працювати внуки. Оце питання сьогодні є. І я думаю, що регіональна влада все ж таки теж повинна звернути на це увагу і з відповідними зверненнями звернутися до ДП «Укрспирт», звернутися до президента України, до галузевого міністра. Це ж не стоїть.
Пане Зиновій, звернулись з багатьма листами до всіх, відповіді зараз немає. Що робити?
Ну, я фактично зараз беру участь в цій передачі, і я даю обіцянку, що ми, ну, я думаю, що до нас може бути відповідне звернення, і ми готові долучитися з тим, щоб ми достукалися до центру. Селищний голова сказав дуже добре, що кожне робоче місце – це дуже важливо. Так от, за 10 років ми втратили більше ніж 200 тисяч робочих місць в області. І якщо брати до уваги, що кожне робоче місце дає десь приблизно 4 тисячі гривень до місцевого бюджету, якщо виходячи з середньої зарплати, а тут зарплата наполовину вища, то насправді місцева влада мала бути дуже зацікавлена. 100% податку з доходів фізичних осіб залишається в області. Можливо, несправедливо, можливо, на території, звичайно, мало бути не 25, а більше, але це інша справа, вони залишаються у Львівській області і вони йдуть на розвиток, власне, на соціальну політику. Тому є неприпустимі речі, коли ми пропускаємо повз вуха, коли ризики.
Ну, як ви вважаєте, чому немає реакції, листи? Ще раз нагадайте, в першій частині програми ви казали, до кого ви звернулись з офіційними запитами.
Я думаю, що реакція, напевно, є, бо тому що все ж таки визивали в лікаря, в якого я на лікарняному, визивали її в міліцію, писали пояснення, вона писала пояснення, да,
Тільки не в ту сторону реакції.
Ага, реакція.
писала вона пояснення, які в мене, що зі мною, що я на лікарняному. Так що не можна сказати, що зовсім реакції немає. Ну, може, десь щось ми не знаємо, але все ж таки ми, колектив залишає за собою право, що ми все ж таки чекаємо, що приїхали люди і об'єктивно розібралися і дали можливість працювати, наповнювати бюджет. Ми бачимо, що зараз твориться в Україні.
Гаразд, не хочеться задавати таке запитання, але невже зараз важкіша ситуація, ніж, як кажуть, за часів Януковича, коли в свій час були на кожному підприємці там свої смотрящі, Як тоді вам працювалося?
За часів Януковича називали смотрящі, а зараз керівник ДП «Укрспирту» видав наказ про введення заступника з питань безпеки.
Безпеки.
Ага, тобто красиво це <laughs> оформлено.
Це не з питань безпеки. Це, я думаю, що це скоро буде режимний об'єкт, де заїде нова охорона з автоматами. Ну і для того, щоб це...
Тобто зараз працювати важче виходить, аніж тоді?
Якщо особисто для колективу Великолюбінського спиртзаводу, то я повинен з великим болем це сказати, тому що за влади Януковича колектив працював нормально, отримували зарплату, відгружав спирт і все було спокійно. А зараз за часів влади спиртової, яка працювала при Януковичу, і вона нічого нового не придумала, тому що це там ті самі схеми, то стало Великолюбінському спиртзаводу стало працювати важче.
Гаразд, чому саме зараз? Зараз такий, ну, перехідний період, коли немає влади. От зараз думка експерта і ваша.
Ну, як? Ну, з одного боку, ми можемо говорити скільки завгодно, що там є погано, але я думаю, що зараз настав інший час. І на хвилі отакого народної потреби покращення ситуації, відновлення справедливості, боротьби з корупцією, зловживання, люстрації, врешті-решт, я думаю, що влада буде боятися, ну, вчиняти непопулярні кроки. Значить, ми погано стукаємо, попробуємо голосніше постукати.
Ви згідні з цією тезою?
Ну, думаю, так, розраховую на підтримку
Я ще хотів дуже коротко.
Так, пане селищний.
Коли приїжджав цей представник з Києва, заступник директора з юридичних питань, і там при суперечці біля входу на підприємство, то він кинув мій адрес таку фразу, що я читав ваше досьє, я знаю, що мы приезжали в Киев, жаль, что мы вас тогда не прихлопнули, а пожалели. То це, ну, майже дослівно це досьє, це в інтернеті описано. Ну, я приїжджав в Київ якраз і в тому числі і з працівниками
спиртзаводу.
спиртзаводу. Великий Любінь був активний в подіях, які відбувалися з листопада по лютий. От, і знаю, що я привозив в Київ, так що, а доступ до досьє, так як він сказав, ну я не знаю, хто має доступ до досьє і що це є за особи, які можуть читати десь моє досьє і приїжджати потім до Любіня і висловлювати непряму погрозу. Це щодо нової влади.
Гаразд. Гаразд. Ми підозрюємо в потенційній можливості приватизувати. Наскільки, пане Зиновій, юридично можливо приватизувати спиртзаводи?
Ну, можна зробити все, що завгодно при великому бажанні, але я думаю, що сьогодні, і ми будемо на тому настоювати, щоб своє слово сказала регіональна влада.
Яка процедура там має бути?
Насправді, Є можливості, як не допустити цього. Ну, наприклад, я не розумію потреби цього, але оскільки підприємство працювало, воно виконувало свої функції, ставити питання про якісь інші дії абсолютно нелогічно, бо можна приватизовувати підприємства насамперед, які не виправдовують надії, ті, які є збитковими, у тих, де є якісь інші проблеми, можливо, безперечно, і коли мова йде про якісну продукцію, власне, ті спирти, які сьогодні якісні, на яких існує потреба економіки, то тут взагалі мова не повинна йти.
Ну, горілчаний бізнес чи не найприбутковіший в Україні, тому фактично все зрозуміло.
Я думаю, що і я висловлюю надію, що місцева влада так само долучиться, ми посприяємо, щоб вона долучилася і підписалася разом з нами під цією проблемою.
Гаразд, пане Михайляк, якщо змоделювати ситуацію, ви кажете, що ну, державне підприємство завжди є проблеми, завжди нестача чогось, завжди малі <laughs> зарплати люди жаліються. Чи не краще приватизувати і поставити фахового менеджера, управління, і, можливо, це дасть також результат, якщо абстрагуватись від того, що ви є керівник підприємства?
Ну, ви знаєте, я далекий від тої думки, що треба приватизовувати спиртові заводи. Все ж таки ми вже маємо, ми вже бачимо, ми приватизували обленерго, облгаз, ми бачимо, які наслідки, ми бачимо, які тарифи на газ, ми бачимо, які тарифи для того, щоб бідна людина підключила в селі будинок, треба заплатити 30 тисяч за техумови, треба 20 тисяч заплатити за техумови на газ.
Ми маємо
Ми ж це бачимо, ми вже бачимо наслідки тої приватизації, яка прийшла. Я вважаю, що нічого не треба приватизовувати, треба дати можливість працювати. І працювати в правовому полі. Якщо ми будемо працювати в правовому полі, якщо Великолюбінський спиртзавод, це не є великий спиртзавод, це є маленький спиртзавод, він виробляє 2000 декалітрів спирту. Якщо ми в 2013 році виробили продукції на 80 мільйонів, хай ми відкинемо там газ, світло і сировину, це 40 мільйонів чистих грошей. Так ви представляєте, як за 40 мільйонів можна модернізувати спиртзавод? І ми за 12-13 рік ми повністю загубили експорт, тому що тим ніхто не займається. Займається тільки тими питаннями, які стоять на порядку денному. Ми повністю, ми відправляли мільйони тонн спирту на експорт. У нас експорт загублений. Ми що, чекаємо, коли нам Росія відправить сюди, чи Бразилія відправить сюди дешевий спирт? Ми вже це все переживали.
Так.
Тут скоріше питання є навпаки.
Важка ситуація.
Сьогодні Європа відкрила Україні шлях до своїх ринків, і держава повинна своїми зусиллями допомогти бізнесу А адаптуватися до цих умов, допомогти сертифікувати продукцію, бо, очевидно, Захід має трохи вищі стандарти і щодо безпеки, щодо якості. І сьогодні він просто так не візьме наші товари, які не мають документів, на які підтверджують оці вимоги. Тому є вкрай важливо, щоб ми допомогли тим підприємствам, які сьогодні можуть бути конкурентноздатними. Але якщо такий експорт проводився, очевидно, що його можна відновити, але для того треба покласти зусилля в іншому напрямку. Дуже багато у державі говориться про те, що ринок занепадає, конкурентноздатність. А у всій галузі ми спостерігаємо навпаки, держава з метою отримання більшого доходу, вона піднімає мінімальні ціни, зокрема на алкоголь, тобто вона хоче отримати ще більше зиску з цього. І разом з тим бачимо, що створюються штучні бар'єри. Це є така взаємосуперечність, коли однією рукою держава хоче мати гроші, другою сама їх забирає.
Сама їх забирає. Гаразд, пане Михайляк, чи є коментар до тези і питання в мене до вас є?
Значить, пан Панков в прямому ефірі, там є в інтернеті, каже, що минула влада, я цього не знаю, бо це не мої питання, перерахувала 600 мільйонів грошей в грудні місяці. Ви представляєте, скільки за 600 мільйонів, яку можна зробити модернізацію не одного заводу?
Перерахувала куди?
Бюджет, можливо.
Не в бюджет Карибських островів.
Гаразд, чиєю підтримкою вам вдалося залучитись? Влада поки що верх не реагує, мер, я так розумію, селищний голова вас підтримує.
Саме дороге, чим підтримкою, якою підтримкою залучитися, це підтримкою трудового колективу. Це трудовий колектив, який переживає за свої робочі місця, який переживає за авторитет Великолюбінського спиртзаводу. І оце є саме сьогодні це є саме велике. Але я все ж таки глибоко переконаний, що все ж таки я думаю, що і місцева влада, і районна влада, і обласна влада, і влада в Києві, вони все ж таки зрозуміють, що тут не йде питання інтересів Михайляка, а йде питання інтересів трудового колективу. Це йде питання регіону, який має великі корені спиртзаводу понад 100 років. Я прошу приїхати знімальну групу на спиртзавод, зняти, подивитися, в якому стані є сьогодні завод, в якому стані сьогодні є територія.
Гаразд, ми будемо тримати ситуацію на контролі, у нас вже менше хвилини. Пане Зиновій, коротко, є шанс підприємства відстояти свою позицію?
Ну, всі, хто сьогодні захищає свої права, зобов'язані добитися перемоги в цьому питанні. Я би хотів звернутися так само до тих колективів, де відчувається небезпека над виробництвом. Ми готові їх підтримати, якщо будуть якісь проблеми з боку влади, з боку рейдерів. І таке часто буває. Ми зробимо все для того, щоб бізнес на Львівщині жив і люди могли працювати тут, а не виїжджати за кордон.
Дякую, слушна думка. Бажаємо, щоб так і було. Чекаємо, можливо, справді з приходом влади після виборів ситуація стане кращою. Очікуємо, сподіваємось. Це була програма «В об'єктиві». Побачимось.